Усім привіт! Сьогодні я розповім вам, як зробити припадання та доріжку і у чому в них різниця. Припадання – це такий широкий шаг в сторону і присісти на ногу, так як ніби ми припали на ногу. І так само в іншу сторону. А доріжка – це такі маленькі кроки. Тобто, якщо ми робимо припадання, то за правою ногою ми ліво притискаємо назад. Або ж навпаки, ліва нога йде в сторону і праву прижимаємо назад. А доріжка – це такі маленькі кроки майже на ліву. Якщо ми хочемо зробити доріжку в праву сторону, то тоді ліва нога в нас вперед. А якщо ж ми хочемо зробити доріжку в ліву сторону, то права нога спереду. А тепер невеличка комбінація для того, щоб запам'ятати різницю між доріжкою і припаданням. Але перед тим, як я вам покажу цю комбінацію, не забудьте поставити вподобайку під цим відео і написати якийсь коментар для просування цього відео. Тож переходимо до вивчення комбінації. І вже по добре склавшися традиції ставимо ручки на пояс, піднімаємось на полупальці, вирівнюємо спинку і піднімаємо трохи до коліна. Тепер ми робимо три припадання в праву сторону. Один, два, три. Піднімаємось на полупальці, праву ногою себе закручуємо і робимо оберт. Тепер робимо припадання вліво. Один, два, три. І так само піднімаємось на полупальцях, закручуємо і оберт робимо. Тепер робимо доріжку вправо. Так само три. Один, два, три. Полупальці оберт. І вліво. Один, два, три. Полупальці оберт. А тепер я вам покажу ту ж саму комбінацію, але вже в пришвидшеному темпі та без підказок. Ось і все. А якщо вам було щось незрозуміло, пишіть в коментарях, і я поясню більш детально. Усім па-па!